Вітаю! Розглянемо розклад, дорогі друзі, для самотніх і для тих, хто у пошуку. Це четвертий варіант. Перед нами три карти: минуле, сьогодення та майбутнє. Ну, давайте глянемо. Так, ну, у минулому, рідні мої, ви пережили охолодження в парі, у стосунків не вистачало стимулів, оптимізму, да й сама людина поряд з вами була дещо безбарвною, апатичною і беззмістовною. Швидше за все, у вас зникло бажання продовжувати зв'язок в надії, що доля підготувала вам більш відповідного партнера. Не виключено, що ваша байдужість до колишнього партнера була викликана невдалими прикладами вашої сім'ї. Та й досвіду, рідні мої, вам не вистачало. Так, що на даний час? Ну, на даний час або дещо раніше ви були готові знову відкритися співчуттям, але інтуїція вас не підвела, рідні мої, і ви зробили крок назад. Йдеться про дистанцію з людиною, який почав вас інтригувати, підозрювати, ревнувати, і ви відчули себе його власністю. Обґрунтовано він себе веде чи ні, саме вам слід поставити собі це питання. Так, і вже в майбутньому на вас чекає нагорода, рідні мої, емоційна безпека, матеріальна та моральна. Можна сказати, що ваше терпіння буде винагороджено. Ви завоюєте або заново відкриєте для себе свою другу половинку, все поновиться. Зрештою, ви заслужили цю сонячну та ласкаву людину. Так, рідні мої, основні події відбуватимуться у серпні та жовтні. Ось такий розклад. Пишіть мені в личку, підписуйтесь, ставте лайки. Приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 17.